Іду в зворотньому напрямку через парк Шевченка. І ще потрібно на роботу. Скоро все листячко поопадає. Ай, це так гарно, коли все зелено. Подивіться, яка травка. Хоча взимку в Одесі також травка буває зелена. Пішла, пішла жити своє життя. Хоча одна людина мені сьогодні трошечки згадала настрій. <laughs> Бувають і такі суб'єкти. Гарного дня, не звертаємо уваги. Продовжуємо посміхатися. Кожен день неповторний, тому треба цінувати кожний день, навіть світанок. Вчора був такий гарний світанок. Так що кожен день, якщо є можливість, біжимо і насолоджуємось життям. І як я про це мріяла. <laughs> Подобається мені ці, цей будиночок. Дуже красивий. І щось цей будиночок я давно не знімала. Ось так ще <laughs> цей будинок. І мені здається, сонце встало. <laughs> Так і є. Я вийшла і сонце встало. Світи. Ось ще з цього ракурсу. Тут повністю його видно.
Все. Це останній будинок. <laughs> Ой. Люблю архітектуру, люблю розглядати. Як вам? Подобається розглядати будинки? Задумуватись, хто тут міг жити. Ай, да. Ще й гілочка в нього туди почала рости. Красиво. Всі будинки красиві. Якби їх вчасно б реставрували, мабуть, не на часі. Все. Це точно <laughs> все. Красиво. <laughs> Ось ще який балкончик так прикрашен скульптурою. Дуже красиво. Це все той самий будинок. Зробила все, що мені потрібно було. Так що я на сьогодні вже вільна. Буду відпочивати, дивитися, можливо, якісь фільми. Хоча останнім часом чомусь мені навіть не хочеться щось зовсім просте, звичайне. Навіть фільми. Я, я можу одну серію дивитися цілий день або декілька днів. Починаю дивитися, проходить п'ять-десять хвилин, я переключаюсь, біжу щось робити. Неможливо сконцентруватися. Так що ось таке є.
По підтриманню себе у формі, все, що я можу робити для себе, це ось плавання раз в день, або через день, або через два дні. Це обов'язковий пункт, я за цим слідкую і вже так як рутина. Другий пункт, дуже стараюсь не перекушувати, дозволяю собі тільки каву, без цукру, без молока, я каву полюбляю чорну. Завдяки Аніті Луценка, це я приймала участь чотирнадцять днів без солодкого, Саша ще не підготовувався для, до школи, до першого класу. Тобто це сім років тому, і ж звичка вже зі мною сім років. Просто чорна кава. Це так смачно. Я, тобто, коли є цукор, для мене кава вже не смачна. Ось це так парадоксально, як ми звикаємо швидко. Потім вчора заставила себе зробити тренування десь тридцять-двадцять хвилин з Jane System в Інстаграмі. Коли почалась війна, вона робила тренування безкоштовні, і вони в ленті так і зберігаються. Ось я інколи відкриваю, роблю. І потім інший тренер, який мені подобається, це Катя Максименко, теж в Інстаграмі, теж в неї дещо є з тренувань. Намагаюсь робити, бо дуже хочеться, якось я вже помічаю навіть, що я схудла, але животик нікуди не уходить. Хочеться якось все ж таки себе тримати у формі. Саме головне, це ми робимо для себе, не для когось, щоб почувати себе гарною, подобатись саме перше собі. Все, що ми робимо, ми робимо для себе. І тільки так повинно бути. Коли ти робиш для когось, мені здається, це неправильно. Так що, звичайно, я люблю себе в іншій вазі, в різній вазі, ну, я хочу бути в цьому моменті такою, як я собі подобаюсь. Не нафарбована, зовсім не тюрель, не тюрель. Головне, саме головне, як ти себе почуваєш всередині. І першим пунктом повинен бути спокій і Якось навіть коли нам портять настрій, просто залишати це позаду, якнайменше, якнайменше на це звертати увагу і просто йти далі, навіть заставивши себе посміхнутися. От, оце, мені здається, саме головне. Посміхнутися і йти далі, не дивлячись ні на що. Так що війна поспособствувала тому, щоб жити прямо зараз і сейчас. Гарного дня! Дуже сподіваюся, що ви в безпеці, ви можете посміхнутися. Якщо не можете, з'їжте солодке. <laughs> Інколи воно допомагає зняти стрес. Я собі солодке дозволяю, але після основного прийому <laughs> їжі дозволяю, не можу. Все рівно хочу солодке. На жаль, кожного дня, а потрібно раз в тиждень. <laughs> Це було б правильно. На цьому все. Пока. Гарного вам дня. Погода змінюється і змінюється. Заволокло все туманом, а зараз сонечко з'явилося. Все зробила, можна йти. Подивіться, який корабель тут є. Такий детально зроблений. Дуже красивий парусник такий. Фрегат. Який сонячний день буде. Шикарно. І цей будиночок зніму трошки. Ось яка краса. Пташки співають. Місто вже проснулося.
Не можу не пройти, не зняти. Ну, краса, так? А? <laughs> Ось яка краса. І от схід. Давно я, до речі, тут не була. Нема часу. Ще літні забави, купання. Квартирник Олега Філімонова сьомого десятого. Так що, кому цікаво, можна сходити. А я чекаю маршрутку. І додому. Сонячна погода буде сьогодні, так що дуже гарно. Поїхав. Не встигла. Мені подобається, як е, за погоду кажуть в скандинавських країнах. Якщо вам не подобається погода, почекайте хвилин п'ятнадцять-тридцять і все зміниться. В Одесі так само. Було пахмурно, прям так. А зараз як чудово. Жара, прямо можна загоряти. Сонечко дуже, дуже спекотне. Не зимове ще, зовсім не зимове. Я все чекаю. Немає маршруточки. Неділя, можливо, потрібно піти туди, далі до Соборки. Я зараз знову буду знімати щось, затримаюсь, буду чекати.
Подивіться, яке сонечко, який яскравий день. А ранок чомусь був похмурий. М, Клас. Все, додому відпочивати і нічим не займатися. Хоча я не можу так. <laughs> В общем, погнала далі. Подивіться, які ще квіти. Ну, яка осінь ще, яка осінь. Цілий квітник. М? Краса, так? М. Цей кущик мені подобається. Розмарин. А ось іще ніжнятина. І тут краса. М? Вау. Дивіться. Симпатично. Цікаво гранат подивитися. Так, ну дивіться. Можливо, ще і визріл. Ось тут є ще. Ха-ха. Клас, так? І ось. Класно, так? Ціле дерево. Ну, а це вже осінь. <laughs> Все, коробочки сім'яні. Гарного дня. <laughs> Котрий раз скажіть. Хто мене чекав? Хто чекав ми? А, Мусюшенька? Ага. Будеш робити сальто? <laughs> Ай. Моя солодесенька. Буська. Отак. Ой, лапу, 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 лапу. Не рвати, не рвати. Оп. Отак. Отак.